Наступна головоломка. У нас є така рівність. дев'ять відняти дев'ять дорівнює три додати вісім. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сірник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сірник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сірник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірник ось сюди. Тепер, коли ми перевіримо умову, три додати шість буде дев'ять, дев'ять дорівнює дев'ять дорівнює дев'ять. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.